Програма житлових субсидій як соціальний захист малозабезпечених верств населення діє в Україні вже понад 15 років. З 1 жовтня урядом встановлені єдині соціальні норми житла для надання державної допомоги.
З 1 жовтня змінюються соціальні норми житла. На особу буде надаватись субсидія на площу 13,65 квадратних метра та додатково 35,22 квадратних метра на домогосподарство. Тобто субсидія на одну особу буде надаватися на площу житла в розмірі 48,87 квадратних метра.
Затверджені єдині для всієї України соціальні нормативи споживання холодної та гарячої води, водовідведення, газо- та електропостачання, вивезення побутових відходів.
З 1 жовтня соціальні нормативи для гарячої води встановлені на рівні 1,6 метра кубічних споживання гарячої води. Холодна вода – 2,4 кубічних метра споживання холодної води. Для електроенергії, якщо до 1 жовтня 2014 року при призначенні субсидії враховувались нормативи 75 кВт на дві особи плюс додатково на кожну наступну 15 кВт на час, то починаючи з 1 жовтня соціальний норматив становить 90 кВт за годину на одну особу і в подальшому на інших зареєстрованих додається по 30 кВт час.
Для мешканців приватного сектора змінилися соціальні нормативи, за якими обчислюється використання природного газу. Тепер вони становлять 7 кубометрів на квадратний метр житла. Зміни також торкнулися порядку надання субсидій.
Субсидія призначається будь-кому із зареєстрованих на житловій площі, на кого відкриті особові рахунки в організаціях надавачах житлово-комунальних послуг. Якщо за призначенням субсидій звертається сім'я, серед членів якої є працездатні особи, які не мають доходів або дохід менший прожиткового мінімуму, при призначенні субсидії дохід зазначеної особи буде враховуватись на рівні прожиткового мінімуму. Для осіб, які перебувають у шлюбі, які, якщо вони зареєстровані самі або з неповнолітньою дитиною, на яку не отримують доходи, до 1 жовтня субсидія такі категорії призначалась без врахування 10,5 квадратних метрів додатково на сім'ю, то з 1 жовтня ця норма скасована. Незалежно від сімейного стану, субсидія буде призначатися на соціальну норму житла.
З 1 жовтня кожна родина матиме індивідуальний розмір обов'язкового платежу, який буде розраховуватися за особливою формулою.
Спочатку визначається середньомісячний сукупний дохід сім'ї за 6 місяців, що передують місяцю звернення.
Отриманий результат поділяється на кількість зареєстрованих на даній житловій площі. Отримана величина ділиться на середній прожитковий мінімум, який у 2014 році становить 1176 гривнів. Отриманий результат поділяється на 2 та помножується на 15%.